Ось такий сервант є з раритетною посудою. Я тут все перемила, всю посуду. Оцю приїхала в гості і трошки допомогла. Хрусталь, такі якісь рюмочки, стаканчики. Це такі чашечки, сервізики. О, наша курочка. Ще вона була в Миколаєві колись. Ну, тут була жінка жила. Тут щось вже мамине. Щось продали прямо з цим всім. Ось такий. Чашечки. Я собі от з такого п'ю. Тут чаї ганяю з такої чашки. Кофе. Ось такі теж класні чашечки. В общем, прикольно. Мама цей сервант, чи що це, скрила лаком, бо воно було вигорівше все. Таке світле було. Вона вскрила. Отак от зараз він такий гарненький.